Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас дуже цікава тема уроку. Ми продовжуємо цикл наших новорічних малюнків. І зовсім скоро буде свято Святого Миколая. Я впевнена, що кожен з вас чекає на подаруночок під подушку. А <clears throat> ми сьогодні намалюємо саме Святого Миколая, який буде розносити подаруночки вночі. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, більш щільного, такого неофісний, як альбомний, водичка, а, чорна краска акварельна, пензлик та воскові олівці. У мене такі звичайні, простий олівчик та резиночка. Почнемо одразу малювання, але нагадаю, щоб ви були підписані на мій канал, натискайте мені ваші лайки, вподобайки, коментуйте, діліться моїми уроками, а також оформлюйте спонсорство. Під кожним відео є така кнопочка «Спонсорувати», і що вона дає, ви отримуєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків, в тому числі це новорічні, їх десь в цілому двадцять п'ять новорічних уроків буде, тому не прогавте цей шанс і отримайте доступ. А ми поїхали малювати. Отже, розташуйте аркуш паперу ось так вертикально, не горизонтально, а вертикально. Що в нас буде тут намальовано? Тут будуть схили. Дивіться, малюємо схили. Один схил, інший і ще один. Це схили, на яких будуть розташовані будиночки та ялинки. Це небо, нічне небо. На цьому небі в нас буде намальований саме наш Святий Миколай, який несе і тримає у руках подаруночок для когось з вас. Для кожного, я впевнена, ви ж всі були гарними дітками, тому кожен отримає подаруночок. Дивіться, намалюємо одразу Миколая. Він у нас летить, він літає без крил, це ж Святий Миколай. Дивіться, малюємо в нього такий головний убір. Ось так виглядає. Тут такий буде у нього хрест. Далі обличчя, очі.
Ми потім будемо проробляти це вже на воскових, восковими олівцями. Це його борода така велика. Далі, дивіться, малюємо йому ось так одну ручку і рукавиці. І ось тут він буде тримати саме подарунок такий з бантиком. І там далі друга його ручка, її не видно. Він в такій е, шубці хутряній. І ось тут він саме його шубка. І ось тут в нього черевички. Ось так. Додамо тут ще трошечки хутра. Наш Миколайчик готовий. Далі нам треба намалювати, він літає до кожної хатини, то він повертається, бере інший подаруночок і летить далі. Він ж не може літати з мішком. Як він буде з мішком літати? Він заважкий. І далі ми намалюємо з вами будиночки. Дивіться, намалюємо ось тут невеличкий спочатку такий будиночок. Ми вже з вами малювали їх, тому ви вже знаєте, як просто намалювати будиночок. Тут така труба, можемо ще трошечки ось тут додати диму, віконечко обов'язково. Далі ми намалюємо поряд ялинку, дуже просто. Тут ще намалюємо ялинки. Хто вже нарядив ялинку, напишіть мені в коментарях. Тут намалюємо ще будиночок. Дуже багато будиночків в Україні, де діточки чекають на подарунки. Ви, будь ласка, мені пишіть в коментарях, які подарунки ви чекаєте. Я думаю, що Святий Миколай читає наш канал, дивиться, бо тут багато діточок збирається. І, може, він якраз і принесе вам те, що ви бажаєте. Ось так, дивіться. І тут ще одну величеньку таку ялинку намалюємо.
Все. Це основне, що ми хотіли зробити. Тепер дивіться, що ми будемо далі робити. Ми вже робили з вами малюнки восковими олівцями. Ви знаєте, як вони працюють. Зараз ми їх дістанемо. У мене вже такі вони, бачите, не нові, вже затерті трошечки, але це нам не завадить в нашій роботі. Зараз я їх тут покладу, так, щоб вони нам не заважали. Ось так. Давайте будемо розфарбовувати. Для вбрання нашого Святого Миколая нам знадобиться червоний ось такий олівець. Ми ним замалюємо ось цю частинку. Так. Потім візьмемо жовтим, зробимо ось тут. О, це не такий жовтий, як мені треба. Мені ось такий треба. Далі візьмемо колір тіла, ось він в мене є. Ним зробимо обличчя. Далі візьму чорненьким, бачите, треба його загострити, намалюю оченята. Далі візьму білим, обов'язково проходьте білим, навіть якщо його не видно, ось цю бороду. Це дуже важливо, ви потім зрозумієте, чому нам треба замалювати білим, навіть якщо його не видно. Ось це хутро теж білим треба замалювати. І ось це біле хутро. Продовжимо працювати над його вбранням. Рукавички червоні. Якого кольору ми з вами зробимо йому подарунок? Скажіть. Так. Продовжуємо працювати над вбранням. Він же літає вночі, це все розносить, так? У нього будуть такі теж червоні черевики.
Далі ми намалюємо подарунок. Подарунок, я думаю, що він може бути, мати о, такий помаранчевий бантик, а сам він буде зелений, наприклад. Можна зробити ще, така є ідея, зробити його патріотичним подарунок, і він буде жовто-блакитним. Теж гарна ідея. Ось такий подарунок. Далі нам треба намалювати ялинки. Ялинки в нас зелені. Ви можете використовувати декілька відтінків. А можете, знаєте, ще що зробити? Тільки ось тут знизу зафарбовуєте, а те залишаєте для білого і білим тут дофарбовуєте, начебто це сніг тут лежить. Хто не хоче так, може просто зафарбувати повністю зеленим. Мені здається, що так буде гарно, тому я залишу білим і білим олівцем ось тут пройдуся. І коричневий стовбур. Ми ж всі чекаємо на сніг, так? Коли Різдво, коли День Святого Миколая, ми чекаємо, що прийде до нас сніжок. І ми будемо дивитися на цю красу. І біленьким не забуваємо проробляти білим. Це дуже-дуже важливо. Так, далі. Хатинки наші. Хатинки в наших хатинках, хоч і вже й ніч, але в них в нас буде світити, освітлення буде. Може, то матуся з татусем ще не лягли спати, щось готують, може, якусь їжу для вас. Може, то бабуся там щось ще копошиться на кухні, але світло в будиночках в нас має ще горіти. Сіреньким ми зафарбуємо стіни будинків.
Трошечки ось тут знизу, це ж наше як в селі, може зі, зі стріхи, з якоїсь зроблені е, дахи. Ми знизу зробимо ось таким бежевим, а верх пройдемося білим, бо в нас тут з вами сніг лежить. Не пропускайте, зафарбовуйте все гарно, щоб білий у вас точно був зафарбований. Далі димохід цей зробимо коричневим. Можемо взяти трошки ось таким блакитним і тут над димом попрацювати. Ось так, якщо покласти олівець на бік, то він буде робити ось так, бачите? Ось так. Далі ми можемо намалювати ще там ось стежка, може, йде від будинка. Теж можемо покласти олівець на бік і ось так зробити стежки. Далі, що нам треба зробити? <clears throat> Дивіться, в нас це склони наші, схили, вони теж всі у снігу. Тому візьмемо білий і будемо їх зафарбовувати білим. І сніг продовжує йти, тому ми намалюємо ось тут, як ось такі рисочки, поробимо точечки, що сніг він іде, ще продовжує йти, сипеться з неба. Його ще не видно, те, що ми намалювали, але воно згодом проясниться. І тут е, ми візьмемо, я достану вже цей олівчик, і ось ці склони дуже-дуже охайно, обережно ми маємо ці склони, наші схили зафарбувати ось цим білим. Так. Пропрацьовуйте біленьким дуже гарно.
Це на випадок, щоб коли ми будемо зараз працювати фарбами, щоб сюди, коли попаде у нас фарба, щоб в нас не замурзався наш білий сніг. Бо воскові олівці, вони водою не розчиняються і будуть зберігати наш малюнок в безпеці. А тепер це основна наша робота, така вона вже зроблена. Зараз ми з вами візьмемо пензлика, чорну фарбу. Ось такого я візьму побільше пензлика, змочу його, візьму фарби. Ось у мене чорний, бачите? І буду працювати ось тут, дивіться, по нашому Святому Миколаю. Навіть якщо на нього попаде, бачите, нічого страшного не буде. Де ми малювали сніг, бачите, він вже промальовується, наш сніг. Нам треба все-все-все просто зараз зафарбувати ось цим чорним небом. А все інше в нас залишиться, в нас не буде е, чорного там, де він нам не потрібен. В цьому і є магія воскових олівців. Зафарбовуємо, охайно працюємо. Можна навіть підняти його і ось тут, щоб проробити ці грані. Воно вже, бачите, підсихає, можемо ще трошечки додати кольору, щоб було більш темним наше небо. Можемо ще доміксувати туди трошечки синього, щоб воно не просто був чорне, а ще от з такими синіми відтінками, як в нас буває небо, воно таке чорно-синє.
Ось так. А тут, ви бачите, ми намалювали цей наш сніг. І сюди, навіть якщо ми будемо працювати пензликом, нічого тут не буде, він не буде замурзуватись, він буде залишатися ось таким білим. Ось так. Угу. Ось така у нас вийшла з вами робота. Дуже прикольний наш святий Миколай, який літає над будиночками та розносить подарунки. Сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!